Українці в Німеччині, тримайтеся міцніше, бо політична ситуація тут, в Німеччині, стає все більш гарячою. Канцлер Олаф Шольц офіційно заявив, підтримка України не повинна позначитися на пенсіях, дорогах чи залізницях Німеччини. Що це означає для нас, українських біженців? Звісно, головна проблема – це, як завжди, гроші. Німецький бюджет тріщить по швах, політична коаліція розпалася, і тепер усе, що пов'язане з фінансами, на межі колапсу. А ми з вами розуміємо, коли в країні криза, будь-які витрати, особливо пов'язані з іноземцями, навіщо на нас витрачати кошти, ми першими потрапимо під урізання бюджету. Так що ж каже Шольц? Канцлер запевняє, ні, підтримка України не торкнеться звичайних німців. Гроші будуть шукати через інші джерела, як от податки для корпорацій чи кредити. Але ми з вами зрозуміємо, що з такою риторикою він не виграє на виборах канцлера. Але якщо ці обіцянки залишаться лише словами, що тоді? Чи не вирішать у Берліні, що витрати на допомогу українцям можна зменшити? Що це означає для нас? Для українських біженців це сигнал бути на поготові. Рішення про підтримку України може вплинути на соціальні виплати, житло чи навіть програми інтеграції. Політичні опоненти Шольца шукають способи зробити нас із вами зручним винуватцем у передвиборчій гонці. Як це відіб'ється на допомозі Україні, якщо Берлін не знайде додаткових ресурсів? Може постраждати не лише військова допомога, а й гуманітарні програми, від яких залежимо ми тут. А далі є величезний ринок, що нашу тут присутність з вами почнуть сприймати як фінансовий тягар. Шольц намагається балансувати між підтримкою України і тиском німецьких виборців. Але цей баланс, як ви розумієте, надто хиткий. Для нас важливо розуміти, допомога не гарантована і ситуація може змінитися будь-якої миті. Зараз час уважно стежити за тим, як і що відбувається в Берліні, і бути готовим до будь-яких змін. А тим часом Норвегія проголосила нові правила для українських біженців, зміни у наданні тимчасового захисту. Норвегія розширила список регіонів України, жителі яких більше не зможуть отримати колективний чи тимчасовий захист. Ви пам'ятаєте, що ще у вересні Норвегія визнала безпечними лише західні області України, серед яких були Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська та Рівненська області. А після нового перегляду до списку додали ще 8 областей, а саме Черкаську, Чернігівську, Хмельницьку, Кіровоградську, Київську, Полтавську, мою рідну, Вінницьку та Житомирські області. Ось так. Ці області були визнані безпечними, оскільки вони повністю контролюються українською владою, а ризики для життя місцевих є мінімальними, але це на думку тільки норвежців.
Можливо, ті глядачі, які мене дивляться з Норвегії, ви там покажіть їм, як працюють ТЦКшники, і тоді вони можуть змінити свою думку щодо безпеки в Україні чи безпечні ці області. На мою думку, безпечних областей в них більше не залишиться. А що думаєте ви стосовно цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. І от ключові зміни. Українці, які проживали в названих областях протягом останніх 6 місяців, не зможуть претендувати на колективний захист у Норвегії. Якщо громадянин України з безпечної області подає заявку на захист, після оновлення списку його справа буде розглядатися в індивідуальному порядку за суворішими критеріями. Також враховується можливість надання допомоги з боку української влади. Цікаво, яку допомогу вони мають на увазі. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, мені, бо я зовсім не в курсі, яка є допомога від української влади. Нові обмеження не торкнуться таких категорій громадян: осіб, які подали заявки до 28 вересня 2024 року. Тих, чиї заявки розглядаються станом на 13 січня 2025 року. Також це не торкнеться учасників програми медичної евакуації, членів сімей осіб, які вже отримали захист. Норвезька влада пояснює своє рішення покращенням безпекової ситуації в Україні, особливо в центральних західних областях, де інтенсивність бойових дій значно знизилася. Таким чином, уряд має намір оптимізувати міграційні ресурси та зосередити увагу на допомозі тим, хто дійсно потребує захисту. Що я можу вам сказати? Як ви бачите з двох попередніх новин, війна ще не скінчилася, а нас вже починають вибірково не приймати, а де-інде і виганяти. Ось так. Тож давайте продовжимо далі розглядати важливі новини для українських біженців у Європі. У Німеччині запрацювала електронна картка пацієнта. Це дуже важливо. Що це і як це працює? Окей. Уявіть, ви зайшли до лікаря, а він уже все про вас знає. Аналізи, виписки, навіть про те, що ви любите більше каву, ніж чай. Ну, майже це так мріємо. З 15 січня 2025 року в Німеччині стартувала тестова фаза електронної картки пацієнта ЄПА, яка обіцяє полегшити життя кожному, хто має обов'язкову медичну страховку. Тож як це працює? Усі ваші медичні документи, аналізи, історії хвороб, навіть та стара виписка від дерматолога тепер зберігатиметься в одному цифровому кабінеті. Тестовий запуск охоплює кілька регіонів – Гамбург, Франконію та частини Північного Рейну Вестфалії. Але долучитися можуть і інші. Протестувати систему погодилося близько 300 медичних установ. У чому ж перевага? Я думаю, ви розумієте, в чому перевага, бо вам не потрібно буде пояснювати кожному лікарю кожен раз одне й те саме. Я думаю, ви тут стикалися із цим. Тож ми розуміємо, що це швидкість та зручність. Якщо змінили лікаря, не треба буде збирати папери чи чекати на старі виписки, вже все буде доступне. І не буде потрібно йому ще раз це пояснювати, бо він все це бачитиме.
Також це поліпшує рівень безпеки. Наприклад, у разі екстреної допомоги лікар швидко дізнається про ваші алергії чи історію захворювання. А тепер ложка дьогтю, звісно, в цьому є. А як щодо конфіденційності? Не кожен хоче, щоб інформація про депресію, перенесені інфекції чи аборти була доступна в будь-якому медику. Але тут все чесно, доступ до ЕПА надається тільки за вашим дозволом. Важливий момент: страхові компанії підглядати не можуть. Це так заявляють, як це буде насправді, ми знаємо, що все може бути. Тож, електронна картка – це, звісно, крок у майбутнє. Зручно, швидко і в теорії безпечно. Але чи готові німці добровольно викласти всі карти на стіл? Дізнаємося ми з вами у лютому, коли система запрацює наповну. А поки у Європі приймають дійсно важливі реформи в медицині, які штовхають людство вперед, в Україні новий закон. ЗМІ тепер зобов'язані видаляти негативні коментарі про чиновників під новинами. Рада ухвалила цей законопроєкт, видалити коментар потрібно буде протягом 3 днів після скарги. Якщо цього не зробити, загрожує відповідальність. Йдеться про будь-які коментарі, які містять звинувачення в корупції, порушення закону або просто образливі висловлювання. Щось це мені нагадує з якихось заболотних або білоруських законів. Тому що ви думаєте стосовно цього? На мою думку, це обмеження свободи слова як мінімум. Тож, любі мої, новин багато, але суть одна. Європа змінюється, і нам, українцям у Німеччині та інших країнах Європи, доводиться тримати руку, звісно, на пульсі. Шольц намагається маневрувати між підтримкою Україні та захистом інтересів німців. Норвегія тим часом закручує гайки у видачі тимчасового захисту, а Німеччина впроваджує електронні картки пацієнтів, які спрощують життя, але викликають питання про конфіденційність. А тим часом свобода слова в Україні теж під тиском. Нові закони зобов'язують видаляти негативні коментарі про чиновників. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях все, що ви думаєте про нашу владу. Я обіцяю, видаляти не буду. Тож, що це все означатиме для нас, не час розслаблятися. Будьте уважними до змін, стежте за політикою, плануйте наперед і не бійтеся вимагати свого. Разом ми подолаємо будь-які виклики. Побачимось!